Сьогодні пропоную вашій увазі, на мою думку, один із самих красивих автомобілів седанів D-класу, яку можна придбати в даному ціновому сегменті. Це Mazda 6 2013 року випуску. Автомобіль пригнаний з Сполучених Штатів з невеликими пошкодженнями по передній правій частині. Пізніше покажу вам детальніше, що з ним було. Можете подивитися, дуже красивий колір. Виглядає просто чудово. У даного автомобіля пробіг 106 тисяч миль. Якщо перевести на кілометри, це приблизно 170 тисяч кілометрів. Пробіг перевіряється, він оригінальний. Можете подивитися на стан салону. Задній ряд сидінь як новий, без будь-яких пошкоджень, ніяких отворів, пропалів чи протертостей немає. Карти автомобіля також в хорошому стані. Ми маємо не дуже багату комплектацію, маємо склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, маємо кондиціонер, мультимедію та маємо мультикермо. Прошу подивитися на стан даху в даному автомобілі. Також без будь-яких нюансів, хімчистити нічого не потрібно. Сидіння в прекрасному стані. Карта дверей, панель, нічого не подряпано, все в близькому до ідеального стану. Обозначається цей кузов як GJ. Покажу вам ще підкапотний простір даного автомобіля. На 19 дисках. На дуже хорошій літній. Подивіться, будь ласка, на роботу двигуна. Двигун працює просто ідеально, без будь-яких нарікань, як з заводу. Що стосується технічної частини даного автомобіля, також без жодних нарікань. Як і двигун, коробка передач працює ідеально, тут шестиступінчатий звичайний автомат стоїть. Пошкодження було ось у цю частину передню праву. Тобто було замінено ось це крило, було замінена фара та замінено капот. Капот від пошкоджень не сильно постраждав, але я так розумію, що вирішили не рихтувати, щоб все було в заводському виконанні. Автомобіль тонований. Прошу ще раз подивитися, як він з усіх ракурсів виглядає. Дійсно дуже яскравий колір. На мою думку, один з найкращих. Також є косметичне підфарбування, перехід ось у цій частині, тобто була притертість від дверей до крила, тут є підфарбування. В іншому автомобіль в рідній фарбі, ніяких більше нюансів, дефектів немає.
Кожне скло автомобіля оригінальне. Якщо зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, будемо раді відповісти на всі ваші запитання.